Вітаю, шановні телеглядачі, вітаю гостя в нашій студії Микола Парфентійович Поліщук. Доброго дня.
Доброго дня.
Ми повинні зробити такий крок, який вирішить життя нашого міста, тому що це вибори до місцевих рад і міського голови на найближчі 2 роки. Ми будемо зараз обирати людей. Як не помилитися у виборі? Як для себе ви це розумієте? Я би хотіла з вами поговорити, тому що ви людина, яка має свою роль, певну, в уманському політикумі і взагалі в громаді. Ви відомий підприємець, громадський діяч, меценат. Ви людина, з думкою якої рахуються і прислухаються.
Живу в місті я з 87-го року, того тисячоліття, того століття.
Минулого століття.
Так. <laughs> Минулого століття, того тисячоліття, правильно кажу. І за цей період я місто бачив різним. І, як сказати, 90-ті важкі роки, да, 90-ті роки бачив їх.
Лихі 90-ті, да.
І бачив тепер його. Чому я скажу так, як для міста, то для мене неочікувано приход команди Цибрія до влади. Так, я більше думав, що прийде Кирилюк Людмила Миколаївна до влади, але сталося так, що депутати обрали <clears throat> Цибрія. Розумний чоловік, подавав надії, і його, я знаю, що Бодров мав ставити першим заступником, але дуже проти був Яценко. Він уже тоді, по суті, боявся Цибрія.
Бачив в ньому конкурента.
Да, бачив в нього <clears throat> конкурента. Ну, але все-таки повернемося до міста, то я вам скажу, що місто за цей період помінялося на кращу сторону і набагато. Навіть те, що я скажу, що зрізали каштани, що я був категорично проти спочатку. Да, ну, думаю, що таку дурницю не треба було робити. Потім я поміняв свою думку, все-таки каштани чорніють вже в серпні, початок серпня.
Вам є з чим порівняти вже, да?
Да. Те, що зробили тут, ну, є багато позитивного. Ну, саме головне те, що Цибрій молодий і цепкий. Він старається, робить, він не сидить в кабінеті.
Наскільки має бути господарником міський голова чи політиком?
Я думаю, що він повинен бути і політиком, і господарником, тому що політик це, по суті, все-таки спілкування з усіма, і з партіями, і з громадськими організаціями, і з людьми. Так, а мер – це господарник також. І я думаю, що в першу чергу це господарник. І я вам скажу, у нього виходить бути господарником, тому що, так сказати, неочікувано, але виходить. І сам виїжджає туди, куди потрібно, дивиться за цим всім і дивиться за фінансами добре. Тому що немає такого, щоб вже були откати, таке проче.
Ну, да, всі відзначають, що стала прозорішою схема міських грошей стала прозорішою, так?
Да, хтось щось вкрав. Да? Так.
Кажуть про це.
Ну, видно, видно по тому, що більше робиться.
Як ви оцінюєте команду, яка сьогодні з ним працює?
По п'ятибальній системі, то це, напевно, на 3 з плюсом.
Ну,
Так, да, є над чим працювати.
є над чим працювати. Над чим, над ким.
Є слабкі ланки, які треба буде міняти і замінювати їх кращими, так сказати, сильнішими особистостями, сильнішими керівниками.
Центральна виборча комісія, вже відомо, зареєструвала кандидатами на посаду міського голови в місті Умань 8 осіб. Серед них є люди, яких ми ніколи не знали, ніколи не бачили. І є така підозра, це там двоє киян однозначно. Ми просто, ну, я, скажімо, не можу зрозуміти, да, навіщо люди сюди йшли. Вони не йдуть на спілкування із засобами масової інформації. Є люди, яких ми бачили в якихось інших таких активностях в нашому місті. Давайте проаналізуємо їх, наскільки ви, як уманчанин, бачите цих людей, розумієте і аналізуєте їх.
Ну, давайте замкнемо коло на трьох. Це Цибрій, Плетньова Яценко і є ще Пилипенко.
Тобто цих трьох людей ви вважаєте реальними кандидатами чи реальними такими претендентами, які будуть в найактивнішій такій йти схватці.
Реальним претендентом я вважаю тільки одну людину, це Цибрія. А всі оцих двох я називаю, тому що це, як би сказати, ті, які будуть займати друге, третє місце в виборах.
І мають і мають свою позицію.
Ну, так, мають свою частину електорату, так скажемо. По Плетньові Яценко, то я вам скажу так, що по суті це людина, яку вчителька, яку взяли з Христинівки, привезли сюди, привели, так сказати, так, і сказали, що ось це буде ваш мер. Ну, для розумної людини не зрозуміло, чому дядько, да, якийсь народний депутат, прийшов і сказав, що це буде ваш мер. Чим вона для нас хороша? Покажіть, докажіть, що це вона повинна бути мером. Як може бути людина мером міста, не знаючи ні інфраструктуру міста, не знаючи ні людей міста, яка, по суті, не володіє технічними навиками своєї роботи. Це ж вчителька, педагогічне навчання. Так? Якщо в Бодрова був заступник Вібли, так, який технічно володів всім, так, господарник, так, то в Бодрова більше політична частина, а у Віблого була, як би сказати, господарська частина.
Господарник, скажімо. Господарська.
То де заступник, чому вона не покаже того заступника, який буде в неї? Чому Плетньова на білбордах з Яценком? Перша Плетньова, друге Яценко. Ну, напевно, тому що Плетньова без Яценка нічого, ніяких результатів не покаже в Умані. Це зрозуміло кожному із нас. Але як це узгоджується з Розширенням повноважень місцевої влади, місцевого самоврядування.
З децентралізацією.
Да? Чому депутат повинен керувати? Це ж, як Яценко сказав, що я вам приведу собаку на цепку і ви за неї проголосуєте. Логіки в цьому я не бачу. Це виходить так, що ми були людьми, потім ми стали виборцями, коли нам, як сказати, протерли так, мізки. А потім такі, як Яценко, зробили нас електоратом. Так, електорат – це той, що вже роками відпрацьовано, ми його навчили, ми його привчили, от я вам там зробив то-то, я вам зробив то-то, і ви стали моїм електоратом. Тобто мене купили, нас купили. За ті ж самі майданчики, гойдалки і так далі. Я, наприклад, не можу зрозуміти пана Яценка. Для чого йому свій мер? Цей неслухняний. Ну, коли він боявся його ще тоді, то тепер він боїться його ще більше. Тому чому? Тому що, напевно, якщо буде мером Цибрій, то він, Яценко, не буде піаритись на всіх тих коштах бюджетних, які щось зробило місто, так, разом з Цибрієм, а прийшов попіаритися Яценко. Цього не буде. Я вам скажу, це підло використовувати бюджетні кошти, кошти інших людей, підприємців, як Уманьавтодор побудував дорогу, там двори заасфальтував, а Яценко з ним не розрахувався.
У вас є такі відомості про такі випадки?
Да, відомості такі є, що я знаю, що тих, з ким я спілкувався, з Губою, наприклад, да, Уманьавтодор, директор, він сказав, що Яценко винен 500 тисяч. А це ті ж самі податки, ті ж самі зарплати людям, тому що Уманьавтодор ще не получає зарплати повністю всі. То чому? Хай заплатить Яценко гроші, то виплатять зарплати і місто получить податки. Люди розуміють, що людина використовується. Не тільки світ вікон також він розрахувався по в садках, в школах зробили вікна, а з ними не розрахувались до кінця. І зі мною так само було, коли вони орендували у нас приміщення в перші вибори по Шевченка 12. І велика різниця між тим, що людина носить своє ім'я, а і між тою, що носиться своїм ім'ям. Так от і білборди, так, це те саме, що людина носиться своїм ім'ям. Інтерес в тому, що це Яценко вважає своєю вотчиною. От і все. Переслідуючи мету свою якусь, так, не обов'язково гнатися по життю цілого міста.
Давайте далі.
По Пилипенко і Ко? Ну, відверто сказати, в мене про цього кандидата навіть немає що сказати такого. Да? Я прочитав його газету, яку вони випускають разом з Шумаєм, так? І Чесно сказати, був здивований таким брудом і якимось таким от впевненістю того, що це все сходить з рук. Оцей весь бруд, який виливається на іншу людину. Він не поливає брудом нікого із інших кандидатів, поливає тільки одного чомусь. Слово «не горобець», так? Якщо воно вилетіло, то комусь достанеться. Я вам скажу ще одне, що та команда, яку він підібрав, Пилипенко, так, то вона не то, що довіри немає до цієї команди, а ну, просто жах.
Скажіть, будь ласка, чому ви не балотувалися на цих виборах?
Я не бачу ще такої партії, в яку можна вступити.
Все ж таки, 25 жовтня, я сподіваюся, ви прийдете до своєї виборчої дільниці і повинні будете зробити вибір. За кого ви будете голосувати?
Я буду голосувати за Цибрія, однозначно. Іншої кандидатури я просто не бачу. І то, що його поливають брудом, Яценко, Пилипенко і же з ними, да, то все це брехня, не вірте. Цибрій любить своє місто, всього-навсього. Він тут народився, і тут живуть його батьки, він тут виріс, тут друзі його, бізнес його тут. І він любить це місто, і він буде старатися робити це місто краще. Скажу просто, що гірке життя починається з солодких обіцянок. Не вірте солодким обіцянкам, а вірте тому, хто рядом з вами. Вірте своїм друзям, вірте і обирайте Цибрія, а не Плетньову або Пилипенка. Пилипенко йде для того, щоб заробити, продати землю, це читається в його газеті. Плетньова йде за науськанням Яценка, тому що Яценку потрібен свій мер, керований з Києва. Так що, уманчани, думайте і рішайте, і не продавайтесь.
Дякую, Микола Парфентійович. Шановні телеглядачі, ви чули думку уманчанина, думку громадянина і виборця, який має своє бачення, своє розуміння і визначився з тим, який вибір робитиме 25 жовтня. Вибір кожного із нас, в кожному із нас. На все добре, до побачення.